двісті сорок чотири S Кентавр. Сама основна новина. двісті сорок чотири S Кентавр. І такі о РДшки. РДшки люкс. Вони йдуть по небувало низькій ціні. Ви фактично зараз можете взяти таку двадцять четвірку. Вот. Р Д то, ну, то, то саме, що Кентавр, тільки, тільки Р Д. Інший капот, інша фірма завезла. А, бокова коробка вісім на два, резина широка задня, дводискове зчеплення, дві гідропари, і тут зашита жопа в нього ззаді, е, по, ну, за сидінням, нормальне сидіння вміняємо, приборне, все, Форте Р Д, двісті двадцять четвертий рік, перший місяць. І Кентавр S двісті сорок чотири, сама низька ціна за його існування в принципі. В принципі, що зараз, видно, техніка не сезон, плюс так в Україні срака, і поставщики трохи зливаються такі техніку, і такий Кентавр має на сьогодні саму низьку ціну. То теж свіжа поставка, то теж двадцять четвертий рік. Вони є в трьох кольорах, от такі червоні, є такі, а, вон там стоять зелені, зараз покажу, і сині, зелені і сині. Приємні всі кольори, класні, насичені. А, теж рівний пол, теж зашита задня часть, теж е, сидіння сучасне, класне, приборка, все дуже зручний трактор, дуже класний. Насправді, е, за таку ціну зараз взагалі, ну, має шара, то, звісно, сказати, язик не повертається, бо шість тисяч баксів на сьогодні то нормальні бабки. Но з іншої сторони, які були ціни і яка зараз ціна на них стала, то за шість такий кентавр, то взагалі подарок. От, тому звертайтеся, мост редукторний, колія широка йде метр двадцять п'ять по центрах. Так само і Форте Р Д, то в нас, е, ну, то Оріон, считайте Р Д, і Форте Р Д, то один самий той трактор. Ну тут дуже хороша комплектація. Кому треба там і широка резина, і щоб було два виходи на гідравліку, розподільник, все. А, як Кентавр S D X, по суті, тільки ще з а, додатковими гідровиходами. То ось такі є Форте. Форте офіційна ціна шість двісті, но шість сто дев'яносто. Но там є хороша на нього знижка зараз. От. Ось такі є ще без капота. Без капота можна віддати на, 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 на нормально дешевше. Капот вже собі придумаєте самі щось або з досок, або, ну, там вже як піде. Як то, <laughs> як то кажуть. Бачите, гідро, е, еті, газові упори в комплекті йдуть. Вот, газові упори йдуть в комплекті. двадцять четвертий рік, перший місяць. Вот, тринадцяте число, дата випуску даного апарата. Вот. Тому звертайтесь, класні ціни, класні трактора, бачите. Е, хороша знижка, доставка наша, от таким бусиком вам приїде бусик, і ви будете раді тому. От, то тільки в нас таке є. Поняли? Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти.